Друзі, всім привіт! Артурчик! Артура! Всіх вітаємо! Маємо недільку сьогодні. У нас вже пізно, друзі. І ми вийшли так на двір, заглядаємо, у нас так захмарилося. Можливо, буде падати дощик, не знаємо. А в нас, ви як могли бачити, пройшла дуже смачна вечеря. Пожарили шашлику, всі сіли, поїли, окрім Дениска. Дениско наш поїхав з хлопцями, поїхав десь на ставок. Де саме, навіть сама не знаю. Коротше, що він буде того <laughs> сидів з батьками. Треба якогось двіжу, так як молодий. А ми, друзі, сиділи сьогодні вдома. Нікуди не їхали, бо машина наша поломана. Тому сиділи вдома. Сиділи вдома, дивилися кіно, жарили шашлики і усе. Я купила липучок. Треба липучки вчепити в цьому, в хліві. Бо сьогодні я господарку не обходжу. Сьогодні мама мала день красоти і все, і нема що, ніякої господарки. Сьогодні тато є вдома, обійде. Але липучки зараз йому передам вчіпи, бо вчепили, а так мухи набилися, бо то ж хлів, друзі, постійно мухів багато. Хоч трошки буде козям легше, як ті мухи будуть липнули до липучок. Та й все, така в нас неділька. Така неділька. Відпочивали, нині дійсно собі відпочили. Бо я вам скажу по правді, друзі, кудись їхати, Ну, навіть якусь мандрівку. Ну, звісно, враження <laughs> приємні і багато емоцій, зміна. Але це також праця. Це також ми вибираємо такі маршрути, що ми не йдемо там, наприклад, в якесь кафе сісти, посидіти, ні? Чи десь там коло річки. А ми вибираємо зазвичай, що треба ще кудись йти, якісь замки, щось дивитися, кудись підніматися. Це фізичне таке навантаження також дається. Ну нічого. А сьогодні такий був, ну, просто пасивний, пасивний, пасивний відпочинок. До речі, мої хлопці люблять активний відпочинок, люблять от гори, люблять кудись ходити. А я люблю пасивний, я би собі лягла на цьому, на пляжі і загоряла. Але то таке, знаєте, кожному своє. Так що кожному своє. Привітайся.
Привіт.
Тато обходить, всіх подоє. Я ті ліпучки принесла, зараз, може, ще вчіпимо.
А, добре.
Ну.
Добре, бо мухи так їсти
Та. Каже, не хочу дуже заходити, хоч у нас чисто, але все одно волосся помила. А хто такий красивий? Ну що ти хвостиком махає? Я не можу з тої нухи нашої. Ну, все хвостиком махає. Білочка, білуся. Та я нічого не маю до липучки. Я думаю, може, щось принесла, ну, що я приношу хліб чи ще щось, їх пригощаю. Бачите, вони мають такі липучки, але вони вже давніше стоять і вже, може, і висохли. Що, храпливий? А ти дивився по погоді? В нас буде дощ? А що так захмарилося? О, друзі. Завтра в нас буде збір малини. Маємо збирати малину, але хоч би не було дощу, бо якщо падає дощ, то малина, звісно, що це не буде збиралася, вони не збирають. І щось таке кажуть, що ціна буде падати. Дуже-дуже прикро, якщо чесно. Не знаємо наскільки. Ну, може, там на 5 гривень, то ще, знаєте, не страшно, але я вже боюся, щоб не було так, як там того року, що зразу 15-12, це було жахливо. Ой, пан Дениска наш приїхав. Привіт! <laughs> Як ти загорів? Де ти був? А, ти на Калину, а я щось думала, ти на Дарахів поїхав. Ходи, тільки що шашлик ми поїли. Пожарили. Ну, а певно, як не лишили, синочку? Наша золота синочка. Бумік так біг, думав, хто там є, хто там є. Добре, дитина вже є. Я загорів ще більше. Таке.
Добре, що син є. Друзі, я не знаю, як вас. Наприклад, у нас таке є з татом. У нас хлопці десь йдуть, зазвичай це не йдуть в зал, не йдуть досить пізно в зал. І можуть вернутися і пів одинадцятої, і 11. Ми з татом не спимо. <laughs> Поки нема всіх дітей в хаті, ми сидимо в телефонах, ми дзвонимо постійно, ми це. Не годен тако. А вони все приходять і все кажуть: чого ви не спите? Чого ви не спите? Нічого страшного не станеться. Ага. <laughs> Так не годен, друзі, так не годен. Поки діти всі в хаті, от тоді вже все спокійно. Так само і цей. Вже всі вдома, все, мамі вже спокійно. Той п'є воду. Ну що, такий сьогодні був день. Не мала вам що сьогодні дуже знімати, бо нічого й не робила. Відпочивала, але такі дні теж повинні бути. Все, кажу вам па-па, кажу до завтра. Привіталася і кажу па-па, бо так неділька пройшла. Думаємо, що може наступну неділю буде у нас веселіше. М? Тільки ж машину ми зробили. Все буде добре. Все, спокійного вам вечора, тихого, мирного, доброї ночі. І до завтра. Завтра зустрінемось. Всім па-па!